Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами рецептом смачного корисного квасу бездрожжевого. Для цього нам потребується на 3 літра води 50 грам ізюма, не мить, обов'язково не мить, 9 ложек сахара і отакі сухарі чорного хліба. Я їх так не ламаю мелко. Тобто, да, оце все у мене таке количество сухарів. Кидаємо сухарі. Отак кидаємо. І не доливаємо отак води. Закриваємо плотно кришкою і ставимо на 3 доби. Через 3 доби отцежуємо і квас зливаємо через марлю. Потім покажу в наступному відео, що робити далі. Робіть дуже корисно, без дрожжів, смачний, холодний квас. Смачного!